Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, що до нього прийшли. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що людям замикаєте Царство Небесне. Самі не входите і не дозволяєте війти тим, які бажали б увійти. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що поїдаєте доми вдовиць і на показ довго молитесь, тим ще тяжчий приймете засуд. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що проходите море і землю, щоб придбати одного новонаверненого, і коли знайдете, робите його вдвоє більше, ніж ви гідним пекла. Горе вам, сліпі проводирі, що кажете, хто клянеться храмом, це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винуватий. Нерозумні і сліпі, що більше золото чи храм, який освячує золото. І хто клянеться жертовником, це нічого, хто ж клянеться даром, що на ньому, той винуватий. Нерозумні і сліпі, що більше дар чи жертовник, який освячує дар, хто клянеться жертовником, той клянеться ним і всі ті, що на ньому. І хто клянеться храмом, той клянеться ним і тим, що живе в ньому. І хто клянеться небом, той клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому.
Слава Тобі, Господи,
Господи, слава Тобі! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Бачимо в сьогоднішньому Євангелії Ісус трохи був гнівливий, правда? Бо казав: горе вам, книжники та фарисеї. Книжники. Хто це були такі книжники? Книжники – це були люди, які вчили людей. Але вони все вчили з книжки, як було написано в книжці, але самі нічого того не робили. Так само і фарисеї те робили. Тому Ісус каже, як ви так можете жити? Ви говорите, але не живете тим, що ви говорите. Так не може бути. І Ісус Христос показує, що на перше місце треба завжди ставити Господа. Не ставити якісь такі речі буденні, матеріальні, але Господь має бути на першому місці. Жив колись такий святий Августин. Може, ви чули про нього? Якщо ні, то прочитайте в Гуглі. Гугл все знає тепер.
І він казав такі слова: якщо ти поставиш Бога на перше місце в своєму житті, тобто на самий верх, Бог буде в тебе на першому місці, тоді в твоєму житті все буде на своїх місцях. Чому? Тому що коли Бог в нашому житті дійсно буде на першому місці, Його благословення буде сходити на всі ділянки нашого життя, на всіх, на всіх, на батьків, на друзів, на вчителів, на наших песиків, котиків, кого ми маємо, бо вони будуть відчувати нашу любов, бо ми будемо правдиво любити і робити те, що нам Господь каже. А що нам Бог каже? Він дав нам заповіді, правда? Які є дві найбільші заповіді? Це є заповіді любові. Знаєте заповіді любові? Хто знає? Піднімайте руку. Так, добре, молодці. Отже, люби Бога твого всім се, серцем, душею, силою, всіма мислями твоїми. І люби ближнього свого, як себе самого. Давайте повторюємо разом. Люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всією силою і всіма думками, мислями твоїми. І люби ближнього свого, як себе самого. Бачите, перше, що ми маємо зробити, полюбити Господа. А як полюбити Господа? Хто мені скаже? Хтось з вас закохався вже в когось чи ні? Ану, дівчата, хлопці. Ні? Але хтось подобається? Так. <laughs> Якщо нам хтось подобається, то що ми робимо? Ми з ними зустрічаємося, правда? Розмовляємо, пізнаємо один одного, разом проводимо час, і так наша любов зростає. Так само і з Господом. Ми з Ним зустрічаємося у молитві. Коли ми йдемо до сповіді, правда? Бог нам прощає гріхи, і ми наново народжуємося. А саме більше, хто мені скаже, де ми зустрічаємо Бога? Ану? В церкві, особливо під час Божественної літургії, коли ми йдемо до причастя, бо ми приймаємо самого Ісуса в наше серце. Тоді Бог входить в наше життя і стає частинкою нас. Тому дуже важливо є любити Бога і ставити на перше місце, бо коли з нами Бог, тоді ми є найщасливіші, бо Бог приносить нам мир, спокій, радість і любов. А хто забирає з нашого серця мир, спокій, радість і любов? Бог дає, а хто забирає? Ану? Отець Роман? Ні? А хто?
Він бунтувався проти Бога, потім за цілу армію зробив, вони повстали на небі. Диявол, правда? Він забирає це все, бо він завжди хоче, щоб ми всі гнівалися, сварилися, пересварилися зі всіма, щоб забрати ці дорогоцінні дари з нашого серця. Тому ніколи не даваймося, завжди молімося, сповідь, причастя, божественна літургія – це є найбільше багатство, яке Господь залишив і де Він перебуває і чекає на нас. Отож, молімося і будьмо з Богом. Хай Господь благословить вас. Амінь. Слава Ісусу Христу!